Найважливіше запитання: який символ або подія стане ключовим сигналом, що війна закінчиться? Що буде знаменням?
На дні колоди карта перемоги, карта, коли людина пройшла через кризу і перемогла. Якщо коротко, то домовленості будуть, коли або злетять маски з якогось лідера, або весь світ побачить, що хтось обманював. Тобто тут ситуація так: лідер, да, ієрофант. Це може бути, звичайно, духовне лице, але мені тут здається, що ієрофанта більше показали як дуже висока посада у людини якась в країні. І коли злітають маски ілюзій з цієї людини, тобто весь світ побачить якогось лідера таким, яким він є насправді. І одразу піде комунікація і домовленості. Одразу. Про кінець війни, звичайно, ми ж про це запитували. <laughs> Злітають маски. Ну, дивіться, все таємне завжди стає явним. Це однозначно. І випливе якась інформація, тому що сім мечів – це ще якась інформація про величезну зраду, або про якийсь обман дуже серйозний, або про присвоєння собі якоїсь заслуги, чи інформації, чи чогось, що не належить цій людині. Але це такий, знаєте, великий масштаб. Тобто дві сімки стоять поруч. Одна ілюзорна, друга обман. Тобто обман ілюзій нарешті спадає, і весь світ бачить, хто це є насправді. Я зараз не знаю, про кого річ абсолютно, але ось таке знамення.
Це дуже добре, коли маски спадають, ілюзії ліквідуються, тому що ілюзії викликають деформації, а весь світ ми бачимо такий деформований тими ілюзіями, вони взагалі не можуть 1 плюс 1 тепер додати, чорне в них стало білим і навпаки. Тому дякую за це знамення, воно важливе. Ми будемо спостерігати за новинами і будемо чекати, що воно якомога швидше здійснилося.